А йдемо від Трускавецької міської ради. Трошки в центр. Це вже пішохідна частина, це вже курорт. Бачите, свята минули, то вже нема такої заповненості ні в ресторанах, ні на прогулянках. А, прогуляємось таки до бювета. Прогулянка до бювету з центру — це найвиграшніше, що можна зробити. Якщо пощастить, навіть шматочок анонсу концерту побачимо. Там Володимир Вермінський мав би бути. О, <laughs> люди дійшли з автобусів, з валізками, дійшли <laughs> до першої лавки в тіні і вважають, що вже на відпочинку. Тут справа має відкритись ресторан. Ну, я розумію, має відкритись, бо ми вже казали, там є оголошення. Написано на оголошенні потрібен продавця. А ні, вже навіть поправили. Вже потрібен продавець, а не продавця, як було з самого початку написано. А решта тут що, будуть квартири тепер. То раніше тут продавали каву, хот-доги. Зараз в основному продаж квартир. Ми з найцентрішого центру йдемо до бювету. Я вже казав, трошки стало прохолодніше. Нема вже тої спеки. Ну, але вона ще повернеться. Так, то у нас у Львові і в Львівській області дощ, то то ненадовго. Хороша погода, то теж ненадовго. От погода дуже і дуже мінлива. Оце в першу чергу і характеризує. Це не Туреччина, наприклад. В Аланії рекламує собі триста сонячних днів в році. Ні, тут, тут так не буде. Тут навіть зараз колись можна було казати Львів, то триста дощових днів в році, але зараз вже так теж не є. Погода дуже і дуже мінлива. Дощі ненадовго, сонце ненадовго, вітер ненадовго, сніг ненадовго. Зима ненадовго і навіть літо ненадовго.
Гарні хмарки. Хмарки завжди гарні, просто вони по-різному гарні. Ну, це хто дивиться на хмарки, хто, хто має зацікавлення до них, <laughs> хто на що дивиться. Я дивлюсь на квіт, я дивлюсь на хмари. Ще раз кажу, у нас канал про красу. <laughs> Про прекрасне.
Чи десь тут буде?
А, всі дні міста поки що позакінчувалися. Найближчий день міста слід очікувати в наступному році. В той самий час. двадцять сьомого липня. Гортензії. А, гортензії теж переходять. Ну, вони, може би, і ще не перейшли, якби їм не допомагали перейти. А йдемо на головну алейку, подивимось, що тут квіточки. Вийдемо на головну алейку.
Шановні пані та панове, запрошую всіх на благодійний безкоштовний концерт сьогодні дев'ятнадцята тридцять готелю «Курортний комплекс Карпати». Унікальне живе виконання, е, світова класика у сучасному аранжуванні.
Ну, пацан так їхав, я до останнього думав, не об'їде, але об'їхав, молодець. Каштани жовкнуть. А, в серпні, в серпні так буває. Ну, людей і дітей, як на дванадцяту годину, достатня кількість. Давно так не було. Бачу, ще пана Володимира Вермінського ще нема на бюветі. Трошки згодом підійде, буде його анонс концерту. Анонс концерту обов'язково, обов'язково побачите в одній з наступних серій.
А поки що йдемо, прогуляємося до бювету.
Пісня виконанні заслуженого артиста України для вас співав Володимир Вербицький. Заслужений артист України
Голуби.
найкращі українські пісні. Другого концертна програма «Голос серця Карпат» у виконанні Ростислава та Світлани Фединець.
Та, не треба бути сексистом, правильно казати, голуби і голубки.
Шостого народний артист України, співак-композитор Павло Зібров.
Ну а завтра, тридцятого липня, у гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, заслужений артист України Михайло Грицкан в всеукраїнському турі в супроводі музичного гурту «Грант».
Вітерець. То теж голуби, голубки.
тридцять першого на свою концертну програму запрошує заслужений артист України Петро Чорний з сольною концертною програмою «Дві дороги». четвертого серпня у нас в гостях гурт «Без обмежень». тринадцятого співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Максим Бородін. п'ятнадцятого Артем Пивоваров.
А, і знову Максим Бородін буде. Пам'ятаю, він у нас є на відео. Та в нас всі є. Всі, хто були, в нас є.
Я нагадую вам, що для вас співає Володимир Вермінський. Концертна програма сьогодні.